Продам на Volkswagen Golf 6 хетчбек, а також універсал підходить, заглушка омивача фари. Підходить тільки на обичний гольф без версії GTI. GTI або GTD. Тобто обичний Golf 6, там де або глухі заглушки на противотуманки, або круглі противотуманки. Оце на цю модель підійде дана запчастина. Це є заглушка омивача фари. Заглушка омивача фари ось так виглядає дана запчастинка. Є в наявності, кого цікавить, телефонуйте. Це є ліва сторона. Ліва, чорний колір під покраску. А це є права запчастинка. Кришка омивача фар. Ось так виглядає. Кого цікавить, телефонуйте. Номер телефону в кінці відео.